Цим рецептом поділилась зі мною мама. Подивіться, які ось такі тонкі налисники виходять, без жодної краплі молока. Готувати дуже просто, інгредієнти є у кожного в холодильнику. І саме головне, що ці млинці дуже класно начиняти, так як вони не тріскають і на другий день залишаються такими ж. Для їх приготування нам потрібно пів літри звичайної води, 2 яйця, 2 столові ложки майонезу, 2 столові ложки цукру, пів чайної ложки солі та 9-10 столових ложок борошна, а також 2 столові ложки олії. Яйця вибиваємо у ємність, в якій будемо змішувати, додаємо сіль, цукор, також олію, майонез та збиваємо все міксером або ж просто вінчиком, щоб всі інгредієнти об'єднались. Затим вливаю воду і додаю борошно. Знову все вимішую та отримуємо доволі таке рідке тісто. Затим беру сковорідку, ставлю її на вогонь, щоб вона загрілася, та виливаю доволі тонкий шар тіста, який обсмажую з обох сторін по кілька хвилиночок. Спочатку я замішала одну дозу цього тіста, затим домішувала другу дозу, бо тому що я не встигала їх насмажувати, так як діти забирали їх з-під рук. Ну і якщо у вас з'явилися погані думки, як було це у мене, заколотіть на 3 літри води і нічого окрім тіста, і коли вони закінчаться, ви думати більше не зможете. Це дуже дієво. Саме ці налисники я начиняла м'ясо. Якщо потрібен вам рецепт, пишіть, я неодмінно з вами поділюсь, як готую м'ясну начинку для налисників. Усім приємного вечора!